Немає дорослих, є рамка, тільки рамка, але ця рамка ставиться лише тобою.
Мені не подобаються такі ідеї, я вам чесно скажу. Це, типу, немає дорослих, це лише соціальний конструкт, і ми самі визначаємо, що є дорослі. Так. Немає в цьому світі, в принципі, нічого, що ми називаємо якимось словом, тому що ми до всього, що ми називаємо слово, це наші концепції в наших головах. От, тому просто не люблю, коли, знаєте, це Джордан Пітернізація йде, коли ми прям це соціальний конструкт. Що таке дорослий? Дорослий це, ну, як... Ми всі розуміємо, що це конструкт, і дорослих дійсно не існує. Дорослі – це, ну, діти, які виросли і стали дорослими. От. А тут якраз таки, тобто це я не намагаюсь обезцінити цю тему. Тема дуже цікава, тому ми її сьогодні дивимося, обговорюємо. Навпаки, цікаво зрозуміти, хто ж такі дорослі. Не те, що просто сказати, дорослих не існує, це діти з обов'язками і так далі, і так далі. А у чому ж є оця різниця? Тетяна, вітаю, дякую, що і ввечері прийшли.